Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас робота буде дуже така відповідальна. Зараз їдемо на свою діляночку, де була посаджена огородина, і будемо там наводити порядки. Потрібно трошки прокосити. Я думаю, що сьогодні ми там щось повинні зробити або задіскуємо, можливо, будемо, друзі, і виорювати. Заодно також хочу розповісти в даному відео такі поверхневі налаштування бометовської дискової борони, так як від заводу там трошки вони, друзі, неправильно його все собирають. Так що, друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Я приїхав на свою земельну діляночку, тут у нас була посаджена огородина, і що я хочу сказати. На цій стороні була посаджена у нас квасоля. Скажу, що з квасолею у нас цей рік не пішло. Взагалі тут пару стрючків понав'язувалося, не стали навіть ми його, виходить, і збирати той врожай. Трошки, звичайно, зібрали, буквально кілограмів 2-3, пройшли половину всієї цієї діляночки, половину вже так залишили, покосили. І, виходить, зараз, друзі, задісковуємо нашу городину, трошки переб'ємо оці всі палки, бур'яни. І що, друзі, далі буде? Думаю, найближчим часом будемо виорювати всю цю діляночку. Звичайно, бур'янець зверху трошки присутній. Усе, виходить, дискується нашим китайцем і дисковою бороною Бомет 1,30 м. Звичайно, малувата трошки для нашого китайчика. Ну, вже що є. Думаю, зараз трошки покажу вам нашу роботу.
Так, і заодно видно, друзі, хтось при виборці картоплі халтурив. Картопля ще в нас тут присутня. Ну, звичайно, дисками його все воно поб'ється, можливо, щось вийдемо з відеречком, пособираємо. Так як картопля тут і непогана така ще й лежить. Ну, по ту сторону, де копали мотоблоком, звичайно, там втрат буде більше. А тут, де копали вже нашим китайцям із копалочкою, то скажу, що тут не лишньої. Так, зробили усю роботу, вже задискували діляночку і хочу трошки розповісти про дискову борону Бомет 1.3. Так як, друзі, заводська зборка, вона трошки неправильна через те, що воно взагалі не працювали ці диски так, як потрібно. Брат передивився відео на YouTube, він знайшов одного там ютубера, там він розповів, як налаштувати правильно дані диски. І, виходить, брат все переробив повністю так, як чоловік розповів, щоб один диск, цей, виходить, задній диск дивиться на другий диск, цей зрізає, а цей закидає оцю всю борозну, все йде рівненько. З цієї сторони так само переробив угол атаки, зробив, також, виходить, цей диск зрізає землю, задній диск закидає на глибину. Зараз покажу, яка глибина тут виходить. Непогано воно все вийшло, а ну порийся. М'якенько все, друзі, так як після фрези. Звичайно, ще аби був коточок, воно б взагалі повністю поверхню вирівняло. Ну, вийшло доволі непогано.
Так, і повністю робота в нас зробилася, брат уже їде у двір. Що, друзі, хочу сказати на рахунок роботи. Получилося доволі непогано. Так як була у нас посаджена тут картопля, там, виходить, кабаки, огірочки і туди квасоля. Скажу, що саме краще воно розробилося на тому місці, де була посаджена картопля. Тут взагалі будто пройшла фреза, диски розробили все просто ідеально. Де бур'янець той зверху, він всохне, нічого страшного тут немає. Друзі, де була в нас картопля, там був один проход дисковою бороною. Де були огірочки і кабачата, тут брат пройшов у два сліда. Також доволі непогано все перебило, навіть і отого гудиння на поверхні не лишнього. Де квасоля, тут ситуація також така непогана на рахунок того, що також пройшли у два сліда, повністю оті всі рештки поперебивали. Звичайно, щось на поверхні їй присутнє, але, скажу, дуже велика була маса від квасолі. Перебили, все хорошо вийшло. Тепер що? Думаю, хай трошки воно приляже, трошки щось перегніє і, можливо, по погоді подивимося, приоримо його хорошо, і в нас один огород уже в порядку. Але порядки в себе на городі. Дуже, скажу, була така проблемна у нас територія, дуже багато було бур'яна, огудиння ми не стягували, також була квасоля у нас тут посіяна. І скажу, що не очікував я, що так вийде в нас розробити земельну діляночку. Скажу, що дуже класно брат налаштував дискову борону, трошки її там переробив, так як воно потрібно працювати. Працює на хорошу таку глибину, повністю все перебиває. Звичайно, де великий бур'ян, там потрібно в два проходи пройти, де так більш чиста поверхня, хорошо воно дискує її в один проход. В загальному, друзі, робота та, що хотілося, сьогодні вже зробилася. Будемо зараз їхати додому, робити інші свої справи. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.